Е, оця книжка і в нас висить так в Сєвєродонецьку. Е, вони нам говорять, що ну, от ми коли хочемо написати в той журнал, що нас там чи принижували, чи тиснули в міліції, чи ще що-небудь, вони кажуть, напишіть от сюди. Так от, е, сфотографуйте, як називається ця книжечка. Оця книжечка, вона заведена відповідно до закону про захист прав споживачів. А тепер подумаємо з вами разом, як закон про захист прав споживачів стосується міліції. Ну, хіба що в мене виникає тільки одна асоціація. Міліція – суб'єкт господарської діяльності, юридична особа приватного права, значить, бізнес, який розрахований на отримання, ну, доходу, тому що вони говорять, що вони є неприбуткова організація, тобто ведуть некомерційну господарську діяльність.
Місто Сєвєродонецьк Луганської області.
Тому ця книжечка – це такий яскравий приклад того, що вони не визнають, що вони суб'єкти господарської діяльності, тому у них є така книжка по захисту прав споживачів, а не громадян.
Донецька тридцять дев'ять сорок три. Донецька вулиця. тридцять дев'ять сорок три.
Споживачі.
сорок три.
А ви пофотографуйте, що вони там взагалі люди пишуть. У людей проблеми, а ну, ну, ну.
В
Хто там наступний?
Давайте поки поміняємося.
одинадцятому році вона за...
Давай, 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 давай. Що там пишуть?
Так, то, то, ти ж зареєструвався, ні?
Ребята, вони прийшли за тими заявами.
Ні. Та ви йдіть вперед, я просто, щоб тут було більше місця, щоб хто не зареєструвався.
О, дякують начальнику.
Ага, вони тут подяки. Фотографуйте.
Одні подяки?
Ну, ну, я не знаю.
Гарний начальник, значить.
Ну, ну, ну.
Так вони один одному і пишуть подяки.
Вони просять, мабуть.
Село Прибужани.
Привезли. От, дивіться, оце ж якраз факт того, що не записали в журнал. Людина не знала, коли, куди йому записатись, записалася по захисту прав споживачів книжечку.
Вулиця Миру, сорок шість.
Так, так.
Привезли?
Так. Все.
Тут заяви пишуться книжечки.
А це не заява, це, це подяка працівникам за
Подяка, то тільки подяка.
Слухайте, за...
Де подяка? Ось привезли, і людина
А во, во, во.
Подяка, Рімма, подяка зліва.
зафіксувала. Ну це я бачу. А це людина зафіксувала, що її привезли. Тому що йому не, не сказали, що в журнал треба записати.
Слухайте, е, е, книжка второго января одиннадцатого года.
Яка різниця? Ну яка різниця? Вона прошита, прошнурована.
Я розумію.
Все, хоч десять років хай висить. От дивіться, прошнурована так само, як та книжка, яка неправильно. Тут повинно бути написано і аркушів скільки, і хто її склав.
не дотримано до правила діловодства, так?
Да, да, да.
Так, ну зрозуміло, так, зрозуміло.